Ну, є ось молитовники. Молитовники на час війни. Це ми роздаємо бійцям. Є такі, ну, наразі такі хрестики, а так вони, ну, різні. Тому що є і хлопці різного віросповідання, є католики, є протестанти, є православні, і мусульмани вже в нас є в бригаді. У нас багато хлопців віруючих, які, ну, зброю в руках захищають. Це Боня, міні-французький бульдог. Така в неї судьба, не дуже хороша була, поки не попала в наші руки. Ми її забрали в заводчика, в неї вже був рік. Забрали її з психічним розладом, бо її дуже ображали там. 3 місяці, якби, ну, ветеринар наблюдав за нею. Ну, а зараз любов і все в неї позаду, вона взагалі нікого не боїться. А так от приїжджаю до хлопців, і хлопці, навіть які похмурі, ну, коли її бачать, то починають улибатися, взагалі міняє вона настрій в колективі сразу. Мені 46 років, я з селища Просяна, яке зараз теж там, можна сказати, вже на лінії. У мирному житті я працював на підприємстві, в кар'єрі машиністом ескаватора. Поначалу почав допомагати війську, чим могли, ну, в добробаті був. Потім в 16-му році, коли пішли контракти, вже це ж Лисичанськ звільнили, вже я там жив, у Лисичанську я підписав. Пішов в воєнкомат і підписав контракт. До 18-го року я був, ну, воював тоді, АТО ООС було. У 18-му звільнився вже після поранення за станом здоров'я. Ну і мирне життя, опять вернувся в Просяну, пропрацював на комбінаті. І як зараз я пам'ятаю, це ж 24 лютого 22 року, мені треба було рано прийти в котельню, там був твердотопливний котел, який треба було вичистити, потім закласти і розпалити його. Ну, я відкриваю двері, я почув, що свист, щось пролетіло. І раз таки підходжу біля церкви, так чоловік стоїть під стінкою. Так ось. Я кажу: "Що случилось?" Він каже: "Війна почалась". Думаю, яка війна? Ну, нічого ж не предвіщало. Ну, я розумію, що мені треба йти в армію. У мене не було там думок, я віруючий, там, брати оружие в руки чи не брати. Я знаю слово з Біблії, яке говорить, що коли приходить ворог, кожний муж повинен взяти меч і вийти за стан. Стан – це, ну, дім, город, ну, і захищати. Ну все, і 25-го я поїхав у воєнкомат, черга була огромніша. Повезло чим, що вони сказали, в кого є УБД, в кого є бойовий опит. І нас там, ну, багатенько підняли, і нас без черги. І все, я це ж думаю, в цьому в обласному воєнкоматі, хоч би мене не спитали за здоров'я. Думаю, що <laughs> хоч би назад не відправили. <laughs> Думаю. І одразу ж мене в сторону, то взяли дані, у мене там СБУшник сидів із СБУ. Взяв дані і каже: "Це ваш клієнт". Я ще такий подумав, та вроді я нічого не натворив. Він каже: Нам таки треба, у 25-ку підеш?" Кажу: "Все, піду". Тільки ми сідаємо їсти, і нам одразу видають ПЗРК «Ігла». Їдемо ми одразу в Верхній Торецьк. Ми взагалі не проходили ні БЗВП, нічого, прямо з гражданки на війну. Ну і там ми тримали оборону до 19 лютого, поки ми не попали в окруження. Нас 7 чоловік було. Ми вийшли із окруження без втрат взагалі, і навіть і без царапинки. Вони ж нас палили там і мінами, і фосфором палили, що ми за ці 19 чи 20 днів були, що так всі чорні, що так чорні. У нас із оружия був тільки один пулемет і автомати. І коли ми вже зайняли кругову оборону, і вже ми та троє суток держали кругову оборону, зв'язку не було, нічого не було, вони ж тоді погасили і вишки. І на нас, случайно, вийшла розвідка. Якраз так тихо було. Вийшла розвідка і питають: "А що ви тут робите?" А розвідка повинна була виходити вже послідня. А ми кажемо: "У нас є машина своя". Вона та каже: "Машина бросаємо". Кажемо: Ну ви не поняли, не на колесах машина, а мотолига, ну, стріла 10, яка з ракетами. І наші два хлопці вертаються, а там вже кацапи лазять. І спасло те, що наші чорні, всі грязні, і ті такі самі. І то вони пригнули, завели і виїхали. І то ми по дорозі ще загрузили багато ранених, пособирали. Ну, все, виходить, я пару неділь лікувався, і потім мене на місяць відправили додому на реабілітацію. Якраз почався Харківський штурм. Це вже сентябрь місяць, ну, вересень. Я, виходить, приїхав, коли вже він доходив до кінця. І то есть я попадаю в село Терни, може, чули? Там я 2,5 місяця ми держали лінію фронту. Вичислили, де знаходяться ПЗРКшники, тому що у нас перед тим був пуск, було збиття. Вичислили, де ми знаходимося, і, виходить, від мене 3 метри прилетів 203 калібр. На мені була бодікамера, смарт-часи, воно все заглючило. Мене евакуювали на Зарічне, а з Зарічного на Балаклею. Ну, підлікувався і обратно. Починався Запорізький штурм, Запорізька це операція Роботіна. Мені кажуть: "Поїдеш це вже не з піхотою, а прикривати арту". В общем, я там пробув 9 місяців. Це Мала Токмачка, Оріхово, Даниловка чи Даниловка. Це у мене в основному, ну, контузії сильні. Чотири, що в мене офіційно що лікувався, таких, що я не лікувався, що або прокапався, або таблетки пропив, ну, я не знаю. Ну, осколочне одне було поранення. Вже 2,5 роки пройшло, як я воюю, мені почало дуже клинить спина, віддавати в ноги, вже я зрозумів, що я можу бути обузою. Я проходжу ВЛК, мені кажуть: "Тобі треба групу давати вже". Ну, тобто я вже не пригодний, коротше, нікуди.
І Володимир Овсієнко стає в цій бригаді капеланом і каже мені: підеш до мене помічником. Ну, а я давно хотів. Ну, а коли я прийшов тільки у бригаду, ж, як тільки мобілізувався, я одразу почав проповідувати про Бога. Це мені одразу дали позивний капелан. Оце у нас ранок починався з молитви, там, або хтось виїжджає, молитва. Тому що в мене кожне утро молитва за все, я дякую Богові і за їду, і за те, що я бачу новий день, за все, в общем. У нас взагалі ж лозунг, там, може побачите, бути поруч. Ми кожен день встаємо і їдемо, ну, на різні підрозділи, кожен божий день. Потім індивідуально спілкуємося з усіма хлопцями. Кожні 10 днів я або капелан бере список поранених, і ми обзванюємо поранених. Це в нас за закон, там, скільки б не було. Багато хлопців дзвонить, вже дякують, що я там, хорошо, що ви за мене молилися, я вийшов живий. Там, ну. Приїжджаю так, от приїжджаю, хлопці тут сидять, допустим, я тут підсаджуюся, кажу, хто я, що я. Ну і починаю розказувати, де я до цього був, що я не просто там якби десь у тилу сидів, а потім знайшов тут тепле місто і прийшов. І все, і хлопці йдуть на контакт тоді. Я веду себе з бійцями так само, як обична людина. Тільки я не матюкаюся, я не курю, я не вживаю алкоголь там чи ще щось. Я поїхав у відпустку, був у відпустці на 15 днів. Я 3 дні не догуляв, ну, знімаємо в Кривому Розі квартиру, а під нами кафе чи ресторан, що воно, там ці п'янки, гулянки. Ну, в общем, 12 днів вже я пробув, ми з'їздили, віддихнули, я кажу, я поїхав обратно. Тут і церква, тут і хлопці, тут і капелан, який завжди піддержить, підтримає, підкаже. Я закінчив школу капеланів, поки був то після поранення, закінчив біблійську школу, одну, зараз ось ще одну закінчив. Зараз вчуся на місіонерській школі. Ну і планую ж на капелана поступати. Я б, мабуть, займався б військовими, які прийшли з ПТСРами. От як я колись прийшов у 18-му році, що я не нужен був нікому. Мрія поїхати за кордон, подивитися, як там, як люди живуть, щоб зрівняти, щоб для себе щось взяти. Проводити время з сім'єю тільки десь отак у стороні, там, де нема людей, <laughs> десь так зміститися, щоб я місяць нікого не бачив. Просто взагалі нікого.